Я, Турченяк Тарас, проживаю в невеликому районному центрі Прикарпаття, місті Жидачів Львівської області. Внаслідок несприятливої дії Жидачівського целюлозно-паперового комбінату місто отримало ряд екологічних проблем: загазованість повітря меркаптаном, забрудненість поверхневих вод. Мною, як членом громадської організації «ЕКО-Довкілля» та моїми колегами, подальший розвиток міста Жидачева як районного центру розглядається з точки зору перетворення значної частини території міста, використовуючи природні особливості території для створення нових зелених насаджень, які будуть об'єднані у цілісну систему зелених зон екологічної мережі та новостворених об'єктів природно-заповідного фонду. В ході реалізації громадської ініціативи, підтриманої програмою грантів для учасників програм споживань в рамках програми «Громадські зв'язки», закладено основи для реалізації місцевої ініціативи, направленої на зміни екологічної ситуації в регіоні шляхом формування екологічних мереж. Здійснено наступні заходи. Створено навчально-демонстраційний клас на базі громадського центру громадської екологічної організації «ЕКО-Довкілля» по пропаганді втілення формування екологічної мережі в регіоні. Створено навчально-дослідну ділянку для вирощування посадкового матеріалу дерев та кущів та виробничої бази для натуралістичної діяльності учнів шкіл міста та району. Здійснено підготовку території для посадок та розпочато створення нових зелених насаджень в межах екологічної мережі за рахунок різного роду неугідь та порушених земель. Здійснено комплекс заходів по створенню природно-заповідного об'єкту Базиївка на території міста Жидачева, включаючи дослідження наявності на території рідкісних видів рослин та тварин, в тому числі занесених до Червоної книги України, проведення громадських слухань з питань створення об'єкту природно-заповідного фонду. Мною ініційовано перед районною владою проектні пропозиції по формуванню екологічної мережі територій на площі до 2000 гектарів в Жидачівському районі.